Важливо. І коли в мене була дуже серйозна травма, бо я проводила реабілітацію в квітні того року воєнному, і я е, тиждень не спала. Це місто Львів, вісьма лікарня Святого Луки, там звенів весь Львів, і, і ну, цей результат показували. Да? Сьогодні, на жаль, цієї людини немає у нас тут, повинен він був приїхати, да, цей воєнний, але є його результати Василя і в чатах, і так. І що я хотіла сказати, його відновила, і відновляючи цього воєнного, котрий був там в реанімації з трепанацией черепа, під искусственной вентиляцією легких і так далі і тому подібне. Я на сьомий день падаю, падаю на дупу, вибачте, дуже все серйозно, розливається бутилка води Моршинської, це все вночі, я падаю, і я е, свої грижі, котрі мені з двадцяти п'яти років, котрими я займалась, вони мені не турбували, я їх отак от, от. Чотири, четвертий, п'ятий поперековий і шостий. Тобто я е, їх ну, сміщаю і сміщаю е, тазобедрений суглоб. Мені кажуть робити там дві операції. Я не поїхала на подію в тому році, коли нагороджувалась мій майстер Валерія Благовещенська на форум, я не поїхала в Краків, тому що я би не доїхала. Я думаю, якщо я ну, реабілітацію роблю дітям Д Ц П за чотири-п'ять років зі складної ступені в середню, а зі середньою майже відновлення, це чудеса, то я повинна допомогти собі. Друзі, я не могла ходити, я пила колаген по п'ять-шість. Я до чого зараз свій результат вже розказую, по п'ять-шість. Малий каже: "Мам, ти що, вместо шоколадки, вместо води його п'єш?" Я кажу: "Ось так, бо мені допомагає, я це відчуваю". І тройну, чотирну дозировку я півроку пила е, нашого білурона. По знижці він, не по знижці. І мені сказала лікар в інституті нейрохірургії: "О, Вікторія, зі своїми грижами ти там муж тебя бросит, судно буде кто-то подносить, короче, готовся". І я зустрічаю цього лікаря з жінкою в нашому, ну в нашому, в басейні, да? Якщо б він був без жінки, я б йому розказала де раки. Ви, Хабарова, ви в басейні плаваєте? Я говорю: "Не дождетесь, говорю, судна нет, я бігаю, все добре", розумієте? Тобто, а?
І муж є.
Да, да, це саме головне, да. Тому дуже важливим моментом є концепція здоров'я, це рухи. Я через біль це все робила. Це не тільки колаген, білурон, але я відчувала, як працює цей продукт, розумієте? І коли я пішла на тренування, тренер каже: "Слухайте, ви час сорок п'ять там пашете", це було там пару місяців тому. Я вам вже сказав, хватить там п'ятнадцять разів робити це, а я двадцять, двадцять п'ять, тобто в мене є сили і енергія. Було дуже важко, але я не здалася, я це зробила. Ось так, друзі, працює наш продукт.